Ну що ж, привіт! Сьогодні ми з тобою будемо говорити про упаковку профіля на Upwork таким чином, щоб ти якомога скоріше отримав свого першого клієнта на цій платформі. Окей, скоріше всього, ти вже передивився статтю, де я розказував, тобто, як упакувати профіль на Upwork, щоб швидко отримати клієнта. І тут такий короткий гайд, де розписані такі базові елементи, зрозумілі, що потрібно зробити, заповнити для того, щоб на вас вже почали клювати ваші клієнти. Але давайте це розберемо конкретно на моєму прикладі, як я стартував, і вкажу саме на ті деталі, які мені реально допомогли отримати клієнтів і які допомагають в теперішній ситуації робити це значно швидше, ніж інші ваші конкуренти. Окей, дивіться, тому ми зараз поїхали і пройдемося по моєму профілю. Я почав працювати тут 4 роки назад. І перше, на чому я хочу акцентувати увагу, це те, що 4 роки, о, не 4, 3 роки назад не було в нас testimonials ів. Ось ви зараз бачите testimonials. Він в мене, до речі, один, мені там багато не потрібно, тому що я його так лише хотів для себе протестувати. Так ось, testimonials – це можливість ваших клієнтів або не клієнтів залишати вам відгуки через LinkedIn, де ви його конектите з Upwork, висилаєте запит, і вам клієнт залишає відгук, і якщо проходить верифікацію, то він у вас висвітлюється на Upwork. І тут основне, на чому ви повинні сконцентрувати свою увагу, це на копірайтинг, який ви тут пишете. Тому що коли у вас нульовий профіль, то у вас немає ні зароблених грошей, ні відгуків, нічого подібного, навіть бейджиків немає, то клієнту не зрозуміло, тобто наскільки ви якісний спеціаліст, наскільки вас потрібно хайрити, не хайрити. І тому, якщо ви залишите тут суперкласний релевантний відгук і розкриєте усі свої позитивні якості, як спеціаліста, як професіонала, то, звичайно, в нього буде набагато більше мотивації вас взяти на роботу, тому що вже буде якесь невеличке підтвердження вашим словам в описі вашого профілю, саме ось тут. Тому, будь ласка, дивіться, що я взагалі прописав. Я коли прописую якісь рев'ю, тобто навіть, до речі, можна прописувати рев'ю тут, я потім трошки про це розкажу. Дивіться, то ви повинні це прописувати конкретно в результаті. Тобто Михайло не просто класний чувак, мені з ним було круто працювати, він молодець, справився зі своєю роботою. Ні, це повний бред. Давайте щось конкретно. Михайло досягнув наших KPI. У нас були цілі, наприклад, заскейлитися в рекламному бюджеті, отримати там 500 продажів, отримати продажів з чіткою ціною за продаж, тобто cost per action. Типа, і Михайло це зробив. Михайло також там допоміг нам своїми маркетинговими ідеями збільшити оберт нашого магазину і так далі. Тобто даємо чіткі приклади, Чому саме Михайло такий крутий, чому саме я з ним почав працювати і він зробив нам результат. Для того, щоб інші ваші потенційні клієнти, читаючи цей текст, змогли зрозуміти, що блін, я теж хочу продажі, о, я теж хочу, щоб в мене людина вовлікалася в всі процеси маркетингу, о, я теж хочу там збільшувати рекламний бюджет, і він розуміє, що є match. І ось тоді, бум, ваші ось ці відгуки прогонені, вони будуть працювати і давати результат, а не просто "Михайло молодець, класно". Ну, типу, оце от бред, оце от клієнт написав "Very nice communication, great skills, good work quality, THX". Ну і що? Це типу, ну це бред, це гавняний отзыв. А ось це Михайло is very professional about his work, always trying to do everything possible to make it successful. Короче, first of all, він і його команда дали мені дуже багато рекомендацій щодо там social media page з контентом і great, типа, окей. І потім по сайту, окей, також. І далі, далі. Я його 100% рекомендую, знаки оклику, бум. Оце вже відгук, який людина, попавши на мій профіль, прочитає, і він такий задумується: "Ніфіга собі Михайло там вкладається в роботу. Блін, Михайло, напевно, красавчик". Тоже, подивіться на ось цей відгук. Ти що? Що це таке? Вау! Просто сказка. Знову ж таки, щоб отримати такі відгуки, вам потрібно дуже тісно спілкуватися з клієнтами. Це раз. Тобто тісно спілкуватися з клієнтами, чітко їм говорити, що вони повинні написати. Ось це нормальна практика. Не всі на це погоджуються, але говорити це прямо в лице також їм можна. Але якщо такого у вас не виходить, і, до речі, це зараз буде друга фішечка для вас. Тобто перша це у нас була Testimonials, а друга це в нас. Якщо ви стартуєте на Upwork і ви хочете прям максимально швидко результат, і ви готові витратити на це там $50 бідних, ребята, зробіть job post від імені клієнта, створіть контракт з самим собою і проженіть гроші, тобто проект, і самі собі залишіть відгук. І ось тут буде так прописано, тобто, ну, представимо, що ви там прогнали $500, тут пише вас $500, ви заплатили 10% комісії, $50, там плюс невеличке там кваліфікація буде, там буде 53,5 долара. Ну окей, ви потратите, але у вас тут буде прекрасніший відгук, який ви самі зможете собі написати. Це дуже сильно вплине на конверсію, тому що це вже буде перша робота, це вже буде нормальний прайс, типу там $500. Можете там прогнати тисячу, полтори, скільки хочете. Ось, але в залежності, чим ви займаєтесь. Якщо ви займаєтесь таргетом, 500 – це саме мінімум, який треба провести. Того що якщо ви проведете менше, клієнти почнуть думати, а чому він мені виставляє чек $800, а сам працював за 300?
Це буде такий think about, незрозумілий. Тому, будь ласка, подумайте над цим, скільки ви хочете проганяти. І залишіть собі такий відгук, який буде максимально релевантний до тих клієнтів, яких ви шукаєте, і їх цілі, які ви виставляєте. Супер! І це буде дуже класно працювати. Тому перше, це Testimonials, безкоштовно взяли, раз-два зробили. І друге, це можете прогнати вже фейковий job post і самі залишити собі прекрасніший відгук. Окей, не ось такий, пожалуйста, відгук. Thanks again for, я навіть не знаю, що це за слово, explanations highly recommended. Бред, бред. Вот це топ. А оце топ. Тому, будь ласка, майте різницю. Далі ми з вами підходимо, звичайно, до кейсів. Кейси. Вони повинні відразу транслювати результат, який на себе може прийняти клієнт. Да, я не сильно там кайфую, який в мене зараз тут ну, там оформлення, типу, в плані візуального. Але копірайтинг тут сильний. Тобто взяли, подивилися, ага, інвестовано 3000 доларів, отримали результат там CPC по 4,90. Окей, інвестували 16 тисяч доларів, отримали 189 тисяч доларів в продажах через Meta, TikTok, ADS і так далі. Тут хоп, у нас стратежка. Що у нас? Ага, main goals, roadmap, roadmap, далі. Наша візія, що ми зробили з цим брендом, які от пруфи там рекламних кампаній, від моментиків, креативи, структура, turnover і results. Що ми зробили, як ми зробили. До речі, дуже важливо, що західні клієнти люблять пруфи результатів, типу, ну, в вигляді скріншотів і так далі. Це для них дуже важливо, тому дуже багато ваших конкурентів на Upwork будуть ось сюди, в цей квадратик, прикріпляти саме скріни з кабінетів. От, для мене це не дуже зрозуміло, тобто, тому що там людина не може нічого роздивитися. Ось, тому я краще всього пропишу тут результат, і потім в кінці прикріплю скрін пруфа цього результату. Ось це буде для мене набагато краще. Ось, тому тут у нас скілів дуже багато, точніше кейсів. І їх тут багато-багато-багато-багато сторінок. А ну-ка, є ще в старому стилі, мені цікаво. О, походу є. Вот, в старому стилі. Подивіться на старий стиль. Тоже були в такому стилі робили. То хоп, і кожного разу ми все змінюємося. Але важливо також це робити, прописувати собі ключові слова, прописувати собі ключові слова во всіх кейсах, для того, щоб ви також були релевантні тим бізнесам, які вас шукають. Тому, будь ласка, ключові слова тут, 15 з 15. Знову ж таки, заходимо на job post клієнта, дивимося, які він скіли вибирає, вашого потенційного, і вибиваємо всі ці скіли собі сюди. Також це саме робимо в кейсах. Далі.
І так, ну, дивіться, я вам не буду говорити, що у вас має бути project каталог заповнений, консультація заповнена оця от бейджик. Да, це круто, це класно, вони повинні бути зроблені, вони також будуть давати клієнтів, але, ребята, це не основа. І вона не закриє вам точно вашого першого клієнта. Першого клієнта вам закриє ваш копірайтинг і ваше позиціонування. Навіть відосик я вам не рекомендую робити. До речі, знімав в такому ж форматі, як вам зараз.
Hello, my name is Michael, and in this video I want to
Такий от Майкл. Вот, відосик також можна закривати без відосика, це не обов'язково. Але ось гарно прописаний копірайтинг тут, це вже сила, ребята, це вже сила. Це потрібно зробити для того, щоб звернути увагу вашого клієнта і для того, щоб по ключовим словам вибиватися йому в поисках, в органіки і так далі. Тому ви можете тут побачити, що у нас також ще раз додатково прописані ключові слова для того, щоб це, ну, працювало. І хочу вам <laughs> сказати, що прочитуючи там свій job post, я себе почав шукати з клієнтського профіля, подивитися, як я ранжуюсь і так далі. І знаєте, що я знайшов? Я знайшов єнет якийсь, коротше, непонятно, з Бангладеша. Я такий дивлюся, ну, такий цікавий профіль, але що в нього похожого на мене? Дивлюсь, а в нього тупо скопірований весь копірайтинг. Тупо весь копірований копірайтинг. І знаєте, де це я зрозумів? Вот тут. Mikhailo's Work. Thank you for Mikhailo's work. Або тут Михайло Діл. Це треш. Це треш. Це, звісно, типи просто беруть і Ctrl-C, Ctrl-V, але він не він один. Ось от Маргот якась. Вони, походу, на англійську не до кінця. А ні, стоп, це з Франції. Ну ладно, з Франції ребята теж не сильно англійську вчать. Но Михайло's work. Типа, Діл Михайло, типа, вот best regards. Хоч би щось поміняли, реально. Ну вона ще нічого не закрила, ніякі проекти. А в нього вже, видно, залетіли мої ключові слова, і щось в нього спрацювало, бачите, і він буквально недавно закрив один проект і ще один проект. Звісно, у нього рейти топові, але щось він позакривав, прикольно. Прикольно це бачити, от то, що я вам говорю, бачите, хтось прикріпляє результати. Але, будь ласка, на цих ребят взагалі не рівняйтесь, <laughs> при тому, що вони мене повністю скопірували. Ви повинні бути унікальними і дивитися, як вам виділятися на ринку і так далі. Тому оцю також, наприклад, от Санжа з Канади, Rising Talent получила, прекрасно. Супер, вона взяла собі Google, але тут стільки текста насипала, боже мій, ну дуже жорстко, дуже жорстко. Вона, звісно, молодець, що вона по ключовим словам це зробила, але це прям просто нечитабельна історія. Вот, для мене це дуже тяжко.
Але мені подобається, до речі, ну, тут як виглядає кейсик, але це херня. Подивіться, будь ласка, що це таке? Що це у нас таке? Що це у нас таке? Google Ads Video сертифікат. А, це вона сертифікати загнула сюди. Молодець, ну сертифікати, ну в неї на самом деле дохренища сертифікатів, бачите? Тому, будь ласка, це також дуже важлива штука, що якщо у вас є Facebook, Google, там, або ви там як дизайнер маєте сертифікати, frontend developer, backend і так далі, будь-які сертифікати газуйте сюди. Це буде реально круто, тому що, бачите, навіть з якихось no-name курсів вона взяла, їх позасовувала, і це круто, тому що потенційні клієнти будуть, коли у вас нульовий профіль, на це також дивитися, і це буде також грати велике, велике для них значення. Ось, наприклад, Джон, теж Джон, що вони понаписували тут? Ну, взагалі, типу, ну, понятно, що в нього це не працює. Він тут, во-первых, змішав все підряд, во-вторых, нічого тут не розкрив, і в нього тут бред. Ну, і пацан просто продає, ну, як пацан, це мужчина вже, по ньому видно. Продає там по $305 проект. А, окей, попрацював там менше тижня. Окей, тут 75, теж, ну, такі маленькі роботки, ребят. Ви можете брати за такі якісь маленькі подработки і так далі. Ну, я таке, типу, не одобряю. Перший мій проект, який я закрив, це був на $1200 проект. Супер, класно. Перший проект. Він, до речі, у мене не був за перший місяць. Я його отримав в кінці четвертого місяця і на п'ятий, в кінці четвертого тижня і на п'ятий тиждень ми заключили контракт. Вот, але $1200. Це вам не якась там установка пікселя за 50 баксів. Тому теж think about на рахунок цього і дивіться уважно. От ще один парень. Ну, звісно, це дуже сильно, як Google, якщо він працював там, це круто, але розписано, звісно, дуже сухо. І продає він нестабільно. Нестабільно продає. Тобто, коли ми заводимо щомісяця там по, ну, там, в десятках не буду казати клієнтів, того що це до 15, було б там 20 плюс, я б сказав десятки клієнтів, але заводимо, то есть, гарну кількість клієнтів щомісяця. І продаємо це стабільно. А люди інші можуть продавати проекти в 5 разів дешевше, можуть це робити раз в рік. Тобто конкуренції на самом деле тут немає, тому що дуже багато фрилансерів тут взагалі не активні. Ну, звичайно, є активні, але навіть якщо вони активні, то з ними конкурувати дуже просто, коли ви робите все по красоті, коли ви викладуєтеся, закладуєте смисли, копірайтинг, структуру, ви робите також в красивому вигляді цю всю історію, то вам немає чого боятися. Просто берете, заходите, розвалюєте всіх, і вас наймають. Вообще просто, вообще без проблем, вообще без проблем. Там, не знаю, останні проекти ми буквально недавно поначинали. Окей.
Молодь. Тому розказав вам про деякі фішечки, про фішечки з переводом грошей, про фішечки з скілами, про фішечки з testimonials ами. Будь ласка, дивіться на свій профіль дуже уважно. Спершу вам потрібно буде закрити першого клієнта, а далі зможете наращувати вже вашу активність, ваші біди, і для того, щоб закривати щомісяця по декілька клієнтів. Це все можливо, це все круто, але потрібно будувати систему. Тому, будь ласка, усім удачі і, ну що ж, давайте працювати. Поїхали.